Тут треба реагувати. Я не кажу, що до таких людей, до яких не дійшло, треба каральну медицину застосовувати, як до нас, для українців у свій час московити застосовували в радянські часи. Але їх також треба, їх треба виховувати, їх треба на кожному кроці їм розповідати, робити зауваження, їх не терпіти. А чому ми повинні це робити? Ну так уже склалося, тому що у нас, ну як так склалося? Політики нам так склали, на нас, на наші плечі поклали це, тому що, по-перше, у нас немає мовної інспекції в країні. І роль, функція мовної поліції, мовної інспекції покладена на плечі звичайних людей. Звичайні люди повинні ходити і відслідковувати мовні порушення, і писати мовному омбудсмену. Щоб зрозуміти, наскільки це величезна дурниця, беремо порівняння закон про правила дорожнього руху. Уявіть собі, що на червоне світло пішов пішохід по пішохідному переходу. То хто його буде штрафувати? Мабуть же ж все-таки відповідні органи, поліція буде дивитися за ним, чи машину, яка порушує там швидкість, камери вже попричіплювали, так же приходять протоколи про порушення. Тобто є інспектори, які за цим слідкують. А з мовою це так. Переходить на червоне пішохід, а звичайні громадяни, які не байдужі до закону, біжать за ним з камерою, знімають цього пішохода, такого закононеслухняного, і посилають омбудсмену із прав захисту правил дорожнього руху. Ну, дурниця ж, правда? Але ми цю дурницю впровадили на рівні надзвичайно важливого закону про мову.